Чоловіча натільна білизна Up to Fashion Німеччина, лише сто двадцять п'ять гривень за одиничку. В лоті будуть представлених різних двадцять три позиції. Вартує лот дві тисячі вісімсот сімдесят п'ять гривень. Будуть представлені в лоті лонгсліви, також будуть представлені в лоті кальсони. Зараз вам покажу. Ось такі, наприклад. Вони йдуть всі в базових кольорах. Це сірий, хакі, синій, чорний. Класно виглядають, дуже, дуже зручні, будуть легенькі на тілі. Вони можуть йти в упакуванні ось такого плану, можуть бути без упакування, можливо, будуть з бірочками. Давайте подивимося по лонгам. Лонги будуть в розмірах М один, L один, X L один. Ось так чорний виглядає. Ось ще такий. Давайте подивимось по складу. Ще може бути ось такий сірий лонг. Склад дев'яносто два бавовна, вісім віскоза. Та по кальсонам подивимося. Ось таке упакування може бути, може бути по два в упакуванні. А ще також, до речі, є білий колір. Базові класні кольори. Розміри кальсонів. Емочки одна позиція, елічки вісім, ікс елічки шість і ікс ікс елічки п'ять. Ось такий хакі колір. Вони є як і по одній одиничці, так і в упаковочці по дві. Якось тут, наприклад, ось такі темно-сині, гарний глибокий колір, класна резиночка та ось такі хакі. Показую понизу, вони йдуть, як би мовити, на таких манжетиках гарних, широких, будуть дуже комфортно і класно сидіти. Якщо бажаєте замовити цей лот та класно на ньому заробити, звертайтесь до наших менеджерів, адже одиничка в цьому лоті вартує лише сто двадцять п'ять гривень. Звертайтесь до менеджерів, контакти будуть під цим відео.